5,5 тисяч доларів, і ви можете забрати собі такий сімейний універсал. Він гарний тим, що він бензиновий, що можна сюди поставити газочок. Він гарний тим, що тут класна комплектація, парктроніки по колу, є фаркоп, є двозонний клімат-контроль, є круїз-контроль, шикарний стан текстильного салону, велика панорамна стеля. Із-за цього вважається, що тут дуже багато місця в салоні, великий простір і нічого на голову не давить. Всі чотири склопідйомники, круїз, шкіряне кермо, 250 пробіга, холодить шикарно кондиціонер, п'ятиступка механіка, ручник працює, є підлокітник, є посилені підтримки сідушок на автомобілі, є столики з підстаканниками для пасажирів ззаду. Тут є кармашик такий. І ще класно, що сідушечки наші посуваються взад-вперед, так? І можна сідушечки наші взагалі скласти, можна їх зовсім дістати і так далі. Ось ця резиночка нам допоможе прикріпити їх до підголовників. Підголовники у нас також регулюються, тобто багатофункціональний автомобіль за 5,5 тисяч доларів. Що у нас по колесам? Легкосплавні диски, гарна зимова гума, притоновані вікна, правильний темно-сірий колір, на якому не буде видно грязюки. Галогенні фари, туманочки також працюють і передні, і задні. І флажок Франція нагадує нам про те, що французи теж класні автомобілі вміють робити. Якщо подивитися на сучасні французькі автомобілі, то ви зауважите, що неймовірно красиві, неймовірно надійні машини. Тож, для перегляду, для тест-драйву і покупки я вас запрошую на майданчик AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Це Peugeot вас чекає.